Чому в наших групах немає аутсайдерів? Батьки часто переживають, а що якщо моя дитина буде тихішою за інших? А якщо не встигатиме? Хочу вас заспокоїти, у наших групах аутсайдерів не буває. Знаєте чому? Бо ми формуємо групи так, щоб діти були схожі за віком і рівнем. А ще, бо вчитель бачить кожну дитину і завжди знайде підхід. Звичайно, є діти, які на перших уроках мовчать, соромляться. І тут нічого страшного всього не буває, бо інші, які більш сміливіші, допомагають їм, підбадьорюють, чекають, поки вони щось скажуть. Приходить час, і потім вони вже підтримують інших. Ми віримо, що кожна дитина може бути почутою. Тут ніхто не позаду і не зайвий. Є команда, яка рухається разом. Тому, коли ви віддаєте дитину до нас, пам'ятайте, вона буде в групі, де підтримують, а не порівнюють. Бо саме так народжується впевненість.